Ну і що, хто знає, де ми є? Та ясно, що всі знають, в назві вже ж написано. База відпочинку Шепільська. Це форельник.
Просто положи воду. Рибак, то освободи. Дай, що ти робиш?
А ви кукурузу нанизали чи так кинули <laughs> голий гачок?
Дай, пожалуйста, на секунду можна?
Да, нанизали.
Ти мій зайчик.
Ну і все.
Не так, як вийшло.
Дякую. Так я пробую відкрию. А, наоборот. От у нас такий рибак вийшов. А тепер закривай. І якщо що, будеш крутить, коли вона.
Ні, ні, чекати не піднімай, подвеску тут я
А мне что делать?
Коли вона.
Зараз клюне.
Саме. А я не понимаю.
Ну ти ж далі вмієш ловити?
Да, дальше дергає, то треба доставати, да?
Ні, дергати сильно треба. Треба чекати, воно клюне зараз за тридцять секунд.
Так, давай тепер далі.
<laughs>
Рибак ти мій.
От вже клює.
Ой, а вона вже щось дергає.
Та, вже можна брати.
Ще ні. Коли
А що?
Маріночка.
Ага.
повністю потягне, вже ну, вона тако має бити, але в мене затер.
Да, вона вже.
Ну.
А, це вже все. Так, дайте, щоб вона, мій рибак я від подальше.
А там дивись, є, а там...
Тяни, тяни.
Ні, воно должно. А тепер тяни!
Тяни, тяни, тяни. Нічого.
Ах ти, боже мій рибак.
А вона з'їла кукурудзу, да. Хай да. А, це форельник, я вже казав. А, прийдемо, <laughs> покажу трошки далі і ціни на форель. Ресторан, альтанки. Є аквапарк. А, тут басейн влітку. Купатися можна. Звичайно ж, треба влітку приїжджати, щоб купатися. Ціна форелі, ціна стерляді і ціни на аквапарк.
Басейн. Ми вже казали. Ну, водичка зараз, звичайно, брудна. Бо це вже кінець сезону. Роздягалка, душ. Гірка для спуску в воду. А підемо подивимося ще аквапарк ближче. І там далі озерце. Спа. Отут видно спа, правда? Джакузі. Лежаки. Той самий басейн. Лежаки. А тут спускатися з гірки. То, що ми казали, доросла дитяча гірка. Це знову ж таки для уявлення, хто не знає, що таке база Шепільська. Можна було собі уявити, що тут як є, на що можна розраховувати, а на що не можна. І йдемо далі, подивимося альтаночки. Подивимося озерце, а тут навіть можна підійти все-таки. Підійдемо, тут подивимось ближче. Качок багато.
Звичайно, краще сюди літом приїжджати, ну, хто розраховує купатись, плавати і так далі. Ще одне коло зробимо, може тоді. Подивимось з цього боку, йдемо подивимося. Отам далі лісок на в'їзді. Там альтанки, піца, тут душі, туалет, роздягальні. О, я бачу, є вже зловлена риба, ну бачите, ми, ми просто поруч не були, тому не зовсім побачите, як риба зловилася. Але сподіваюся, що встигнемо колись підійти і побачити, як рибу зловили. Озерце, альтаночки, джерельце, джерело. Дайте почитаємо, яке джерело. Вода шепільська, столова, мінеральна, гідрокарбонат, гі, гідрокарбонатна. Беремо, потім попробую. Не знаю про цю воду нічого.
Моль танки для відпочинку. І тут вище можна піднятися, ми теж потім піднімемося, все-таки до наших рибалок сходимо. Подивимось, хто що зловив. Ви ще ловите чи вже все? Ну та, я бачив, да. А давайте підемо до самого готелю, подивимось ближче. Тенісного корту. Ресторан. А, тенісний корт. Столики, а далі ресторан та рецепція знаходиться. Праворуч парковка і звідти заїзд. Дубочки ростуть. Берези. А, корт тенісний ліворуч, то що я обіцяв. Фотозона. Вище звіринець, видно, страус ходить.
Щось нове в нас знов на каналі. Постійно стараємось, щоб <coughs> кадр щось нове потрапляло. Не тільки Трускавець, не тільки Східниця. Гарно, та ще підійдемо до озера самого, власне. Корабель. Видно, що територія велика, що є де ходити і ходити. Може так не дуже будемо ходити, подивимось звідси.